Нещодавно наткнувся на дуже якісний канал. Поц робить дуже якісні відео. Підписуйся, Вуйко Хаймес рекомендує.
Пророцтво здійснилось. Коли небо стане ясним, ангели зійдуть з раю, а демони з пекла. І розпочнеться війна між добром і злом. А зло це звати
Спільноти про український Ютуб.
We'll meet again. Don't know where, don't know when.
Усім привіт, з вами HighMess, і сьогодні ми поговоримо про святе, а іменно про спільноти, які створені для того, щоб розвинути український Ютуб. Я не маю нічого проти спільноти Український Ютуб, тому що вони опубліковують мої відео. Звісно ж, до цієї спільноти були претензії іменно до адміністрації. Переписуватись з ними було те саме, що переписуватись з дівчиною. Ти розумієш, але водночас не розумієш. Ну, тож вважаю ти краще. Але здається, зараз все добре, тільки новий дизайн як вже. Пам'ятаю мої літні часи, коли я ще записував самп. Була одна спільнота, яка опубліковувала мої шедеври. Ім'я цієї спільноти Україномовні ютубери Video Game Edition. Спільнота ця, звісно ж, створена для того, щоб розвивати летсплеї. Не зрозумійте мене неправильно, але ця спільнота одна з тих, яка опубліковує летсплеї. Розвивають летсплеї україномовний Ютуб? Ні. Ця спільнота навіть свої власні правила не виконує. Щоб в цьому переконатись, давайте заглянемо в, цитую, правила групи. Відео має бути українською мовою.
Хе-хе-хей, здрасте, ребятишки, как у вас делишки?
В спільноті будуть з'являтись відео тільки тих ютуберів, які мають більше 25 підписників.
І всім добрий вечір, з вами
Після публікації вашого відео у спільноті не забудьте його репостити собі на стіну. Я ось про що подумав. Вони опубліковують летсплеї, щоб люди бачили старання автора або ж звернули увагу на автора. А якщо в цій спільноті така мала активність, то хто взагалі ці старання помічає? Четверо чи п'ятеро людей? Ну, це не дуже сильно допоможе автору. Виходить, що вони взагалі можуть не опубліковувати відео і нічого не зміниться для тих, кого вони опубліковують. А це означає, що цю спільноту можна закрити. Якщо ви погоджуєтесь з цією думкою, значить, ви не летсплеєр. Вітаю.
We'll meet again. Don't know where, don't know when.
Я був вражений від побаченого. Спільнота, яка змусила мене повірити в Бога, тому що ця спільнота суще пекло. Спільнота Тетяни Найк. Спільнота під назвою Українські ютубери, відеоблогери Ютуб взаємно. У цій спільноті опубліковується таке. Ну самі гляньте. Коли я побачив цю спільноту, у мене була тільки одна думка.
What the fuck is this?
Чому іменно Тетяна Найк розповсюдник всього поганого на Ютубі і за його межами? Тому, братки, заради всього святого, допоможіть зупинити це. Я залишу ссылку в описі на цю спільноту. Ви заходите туди і пишете «Припиніть це». Це, мабуть, не зупинить Тетяну Найк, я взагалі не знаю, що її може зупинити, але це точно змусить її понервуватись. Тетяна Найк, якщо ти це бачиш, зупинись, тому що далі буде тільки гірше.
We'll meet again. Don't know where, don't know when.
Якщо ви хочете продовження цього відео, то ставте лайк, робіть репост, а якщо ви ще не підписались, зробіть це. Я з вами був Хаймес, до зустрічі.